Привіт всім! Вітаю вас на каналі «Мозок в Хмарі». Сьогодні ми зануримося у світ, де комп'ютери не просто виконують команди, а приймають рішення, діють самостійно і навіть вчаться на своїх помилках, як справжні агенти змін. Ми говоримо про автономні системи, не просто розумні асистенти, а повноцінні A I-агенти, що змінюють правила гри. Чи готові ви побачити, як технології перетворюються з інструментів на ваших партнерів? Давайте розбиратися. Сьогоднішній епізод – це Automation Case. Ми не просто обговоримо теорію, а покажемо, як саме ці автономні агенти працюють і як ви можете почати інтегрувати їх у своє життя чи бізнес вже зараз. Забудьте про Siri чи Google Assistant, які чекають на вашу команду. Ми говоримо про щось набагато більше. Уявіть, що у вас є цифровий колега, який не просто відповідає на запитання, а сам ставить собі цілі, розробляє план їх досягнення, виконує його, моніторить результати і коригує свої дії, якщо щось іде не так. Це і є автономний A I-агент. Давайте проілюструємо це на простому прикладі. Звичайний асистент може знайти для вас квитки на літак за вашим запитом. Автономний агент піде далі. Він не просто знайде квитки, а й, знаючи ваш календар, бюджет та переваги, сам обере найкращий рейс, забронює його, додасть до календаря, повідомить вас про зміни у розкладі, а якщо рейс відмінять, сам знайде альтернативу, враховуючи всі ваші попередні критерії. Він діє проактивно, як ваш особистий менеджер. Як це працює? В основі автономного агента лежить декілька ключових компонентів. Перший – це модель мови L L M, наприклад, G P T чотири, яка слугує його мозком. Вона розуміє задачі, генерує ідеї та спілкується. Другий – це пам'ять. Агент зберігає контекст своєї роботи, попередні рішення та результати. Третій – це інструменти: доступ до інтернету, баз даних, A P I інших програм, які дозволяють йому виконувати дії, наприклад, надсилати електронні листи, бронювати зустрічі, аналізувати дані. І четвертий, найважливіший – це механізм планування та виконання. Агент може розбити складну задачу на менші кроки, оцінити їх, виконати і перевірити результат. Це свого роду внутрішній OODA loop: Observe, Orient, Decide, Act. Спостерігай, орієнтуйся, вирішуй, дій, але у цифровому світі. Приклад Automation Case – створення автономного агента для маркетингових досліджень. Уявіть, що ви власник малого бізнесу або маркетолог, і вам потрібно регулярно відстежувати тренди у вашій ніші, аналізувати конкурентів або знаходити потенціальних клієнтів. Замість того, щоб щотижня витрачати години на ручний пошук, ви можете створити автономного агента. Крок перший – визначення мети. Ваш агент має щотижня моніторити нові тренди у галузі екологічної моди та надавати короткий звіт про три найважливіші зміни, а також знаходити п'ять нових інфлюенсерів у цій ніші. Крок другий – вибір інструментів, no-code підхід. Мозок Custom G P T, наприклад, у чату G P T плюс, або будь-яка інша L L M, що підтримує плагіни або інструменти.
Доступ до інтернету, вбудований веб-браузер Custom G P T або плагін для веб-серфінгу. Зберігання та обробка даних Google Sheets або Airtable. Автоматизація та інтеграція Make точка com або Zapier для зв'язку між інструментами та автоматичного запуску. Вихідний канал Email, Gmail або Slack. Крок третій. Налаштування мозку агента Custom G P T. Ви створюєте свій Custom G P T і даєте йому детальні інструкції, промпт. Ти спеціаліст з маркетингових досліджень у галузі екологічної моди. Твоя основна задача – щотижня проводити глибокий аналіз новин, блогів, соціальних мереж та наукових публікацій, щоб ідентифікувати: один. Три найважливіші нові тренди в екологічній моді. Для кожного тренду вкажи його суть, потенціальний вплив на ринок та джерела інформації. два. П'ять нових або зростаючих інфлюенсерів у цій ніші. Для кожного інфлюенсера вкажи його ім'я, платформу, Instagram, TikTok, YouTube, кількість підписників орієнтовно та чому він важливий. Твоя відповідь має бути структурована у форматі Markdown для легкого перенесення в Google Sheets. Почни з фрази «Звіт за тиждень, поточна дата». Дозволь цьому G P T використовувати веб-браузер. Крок четвертий. Автоматизація запуску та доставки Make точка com або Zapier. Тут вступають у гру no-code платформи. Створіть сценарій scenario в Make точка com або Zap в Zapier. Тригер. Встановіть розклад, наприклад, щопонеділка о дев'ятій нуль нуль. Дія. Модуль для взаємодії з чат G P T або A P I, якщо ви використовуєте розширені L L M. Ви передаєте йому ваш запит до Custom G P T. Дія друга. Після отримання відповіді від Custom G P T використовуйте модуль для Google Sheets. Розберіть отриману Markdown таблицю і додайте дані в окремі рядки таблиці. Один аркуш для трендів, інший для інфлюенсерів. Дія третя додатково. Модуль для Gmail. Надішліть собі лист з коротким резюме звіту та посиланням на Google Sheets. Якщо агент виявить якийсь екстрений тренд, це можна прописати в його інструкціях. Наприклад, якщо знайдеш щось з потенціалом змінити ринок за місяць, познач як екстренерно. Крок п'ятий. Моніторинг та оптимізація. Перші кілька тижнів вам доведеться моніторити роботу агента, чи правильні дані він збирає, чи коректно інтерпретує, чи потрібні додаткові інструкції. Ви можете вдосконалювати його промпт, додавати нові інструменти або коригувати логіку автоматизації. Це лише один приклад, потенціал величезний. Автономні агенти можуть керувати вашим календарем, автоматично відповідати на базові запити клієнтів, аналізувати фінансові звіти, генерувати контент для соціальних мереж, писати код, оптимізовувати рекламні кампанії, і все це без вашої постійної участі. Вони не просто виконують задачі, вони розв'язують проблеми. Звісно, важливо розуміти обмеження. Агенти потребують чітко визначених цілей та інструментів. Вони не можуть замінити людську креативність, емпатію чи складні етичні рішення.
Але вони можуть взяти на себе рутинні аналітичні та прогностичні завдання, вивільняючи ваш час для того, що дійсно вимагає людського дотику. Це не про заміну, це про масштабування ваших можливостей. Ми делегуємо не просто дію, а міркування та прийняття рішень у рамках заданих параметрів. Це майбутнє автоматизації, і воно вже тут. Почніть експериментувати. Спробуйте створити свого першого простого агента для якоїсь рутинної задачі. Ви побачите, як змінюється ваша ефективність. Дякую, що слухали. Підписуйтесь на «Мозок в Хмарі», щоб не просто користуватися технологіями, а розуміти їх.